Усім привіт, з вами, як завжди, я Фрі. Сьогодні в цьому відео я розповім про дуже крутий сайт birde крапка so. На ньому можна аналізувати дуже багато інформації, і сьогодні я про цей от сайт розкажу і покажу головні такі функції, які можна використовувати для аналізу. А перед тим, як ми розпочинаємо, будь ласка, підпишись на мій канал, постав лайк, а також напиши будь-які коментарі під цим відео. І так, ссылку я оставлю в описанні на цей от сайт. Я зараз знаходжусь на головній сторінці і бачимо одразу кучу багато інформації. І так, давайте подивимось по порядку. Ми спочатку можемо бачити ось тут от наші блокчейни. У мене зараз вибраний блокчейн Solana, Ethereum, B N B, Arbitrum, Optimism. Можна ось так от вибирати різні блокчейни. І по цим блокчейнам ми будемо отримувати інформацію. Далі в нас є Trending Tokens. Ось ця от колонка відповідає за токени, які виросли максимальну кількість процентів і які зараз торгують люди найбільше. Ось бачимо всі популярні токени ось тут. От. Наступне у нас Profitable Traders. Ось тут ми можемо аналізувати гаманці других трейдерів і дивитися, скільки вони заробили за сім днів. І так, бачимо, ось перший трейдер у нас заробив почти півмільйона доларів за сім днів буквально. Ми можемо нажати на його гаманець і подивитися його транзакцію. От давайте нажмемо. Нажимаємо на його гаманець, ось цей от, на його адресу, і ще раз нажимаємо на його адресу, і нас перекидує на сайт SolScan. І на цьому сайті ми можемо дивитися, які в нього зараз є токени. Ось тут от нажимаємо ось так от, і можемо дивитися, в нього зараз є три монетки активних: Bonk, Jupiter, Ven і ще пару монеток, які там по мелочі в нього куплено. Далі ми можемо дивитися його транзакції, нажимаємо S P L Transfer і дивимося усі його транзакції. Ось бачимо, що він купував дві монетки дев'ятнадцять часов назад і вісімнадцять часов назад, Mob і The Beekeeper. Далі ми можемо пролиснути на наступну сторінку і можемо ще подивитися інформацію, які він монетки ось купляв. Далі бачимо, що він отримував дроп ось Юпітер. Нас недавно роздавали Юпітер і монетки Вен, і ось бачимо, що він отримав сорок дві тисячі чотириста двадцять дев'ять ось цих от монеток Юпітер. Зараз монетка приблизно стоїть півдолара, тобто це було більше двадцяти тисяч доларів. На один аккаунт нас тоді роздавали по двісті токенів Юпітер, і він, можливо, просто зробив кучу аккаунтів і заробив на цьому. Ось такий от трейдер. Давайте назад вернемось на сайт і подивимось наступні функції, які в нас є. І так, запомнили, перше, це в нас трейдинг токени, ми бачимо самі гарячі токени, які торгуються. Далі ми бачимо гаманці трейдерів, які заробили найбільшу суму за сім днів. І так, давайте далі перейдемо. У нас далі показується графік Solana нашої. Чому Solana? Бо в нас зараз вибраний блокчейн Solana. Якщо ми виберемо ось тут от ефір, то в нас буде показувати ось тут графік ефіра. І також уся інформація міняється на блокчейн ефір. Давайте назад вернемось на Solana, ось так от. І далі ми нижче, якщо прокрутимо, ми бачимо дві колонки. І так, в лівій колонці ми можемо бачити у нас токени, які зараз популярні по капіталізації.
Ось Solana зараз на першому місці, в неї чотириста вісімдесят мільйонів проходящий об'єм за двадцять чотири часа, і вона зараз на першому місці. Далі там U S D T, U S D T, Jupiter і так далі. Справа ми бачимо транзакції, які проходять зараз на блокчейні Solana. Ось бачимо, хтось Solana обміняв на U S D C, потім U S D C обміняв на U S D T, і ось так ми можемо дивитися ці ось всі транзакції. Також ми можемо нажимати на адреса, і в нас буде показуватися вся інформація. Нам можна тут сортувати ось ці от транзакції від п'ятдесяти тисяч і більше, щоб показувались нам, від десяти, і можна ось так от вибирати. Нижче ми можемо бачити в, в центральній колонці проекти, які популярні на ось цьому от сайті. Справа ми можемо подивитись в колонки наш ком'юніті ось цього от сайту, я так розумію. І зліва просто непонятна колонка, яка не активна. І так, давайте назад вернемось вверх. У нас ще є зверху менюшка. В терміналі ми можемо watchlist додати в улюблені монетки, alert ми можемо создавати увідомлення на монетку якусь. Потім лейбл ми можемо відмічати валюти. В Explorer у нас є тут добича гемів на ось цьому от сайті, потім ми можемо подивитись трейдерів, ось що я вам показував, що заробили за сім днів найбільшу суму. Далі в нас є ще нові лістинги, ми можемо нажати, от давайте нажмемо, відкриємо цю от сторінку, і тут у нас покажуться нові лістинги. Ось бачимо, підгрузилось, і ось тут усі нові лістинги монеток, які виходять. От можемо, давайте на, припустимо, ось S Doge, нажимаємо на нього. Ось так от просто у нас він підгружається, і ми можемо бачити його графік, зараз прогрузиться. Ось, бачимо графік цієї валюти, що вона вийшла і зараз от летить вверх. Одразу ми можемо її купити, нам потрібно підключити гаманець свій, нажимаємо Connect Wallet, і ось тут у нас є вибор з декількох ось цих от гаманців, які ми можемо підключити. Phantom, MetaMask, Solflare, Trust і Coin дев'яносто вісім. Ми ось ці от гаманці підключаємо, які в нас є. Я, припустимо, Phantom ось тут от пользувався. І коли ми підключили гаманець, давайте покажу, як можна купити ось цю от валюту. Ось тут в правій колоночці в нас є S Doge наш, оцей от токен, який ми вибрали, і U S D C. Отже, нажимаємо на стрілочки ось ці от, і вибираємо ось тут валюту, яку ми хочемо обміняти. От, припустимо, Solana міняти на S Doge. Ось так от вибрали, щоб зверху була Solana, знизу монетка, яку ви міняєте, і вписуєте ось тут от количество, скільки ви хочете обміняти. І потім просто нажимаєте підтвердити, ось тут буде у вас кнопка, і ви робите транзакцію і купуєте ось цю от валюту. Ось так от можна купити валюту. Давайте назад вернемось на попередню сторінку. Ось тут ми закінчили. І в нас є ще далі трейди. Це ось тут ми можемо виставляти лімітні ордера. Це якщо ми хочемо купити якусь валюту, но хочемо, щоб воно пізніше виконалося. Давайте на графіку покажу.
От, припустимо, ви бачите графік ось цієї валюти. Вона там йде вверх, і ви хочете купити на ось ці от отметки, ось цю от валюту. Ви заходите в лімітні ордери і там робите ордер на покупку по ось цій от ціні. І коли ринок доходить до ось цієї от ціни, ось так от доходить, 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 то ось тут виконається ваш ордер і ви купите ось цю от валюту. Ось так от працює лімітний ордер. Далі в нас є в Trade Cross-Chain Swap, це ми також ось тут от обмінювати можемо ці валюти. В Pro це ми можемо купити підписку на цьому сайті, тут є підписка. У нас не всі функції доступні, але ось такі от базові, які я вам показую, то вони безплатно доступні. Я навіть зараз не в аккаунті, що можна безплатно. Ресурси там ще, інформація вже про сайт і R P S, теж не знаю, що це таке. І ось такий от сайт я сьогодні вам показав, бо дуже багато тут всяких їх функцій. Тут, якщо ще розібратись, можна ще багато чого знайти цікавого. Отже, ось такий от обзор сьогодні я зробив на цей от сайт. Кому сподобався, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал. З вами був, як завжди, я Фрі. Усім гарного дня і всім пока-пока!